Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Є пошкодження енергетичної інфраструктури. В частині Одеси немає електропостачання. Всі екстрені служби працюють. Окупанти пошкодили дві підстанції «Укренерго». Через це без світла залишилися жителі одного з районів Одеси. Про це повідомляє ДТЕК. У місті та районі застосовуються екстрені відключення. Щоб зменшити навантаження на мережу, сьогодні у місті не працюватиме електротранспорт, також обмежено споживання промисловості. Однак енергетикам уже вдалося відновити електропостачання для об'єктів критичної інфраструктури. Але через відключення електротранспорту на зупинках утворилися величезні черги на маршрутки. Вночі 25 березня під час бойової роботи сил ППО уламки збитого БПЛА впали на територію приватного сектору та спричинили займання житлового будинку та двох легкових автомобілів. Пожежа була оперативно ліквідована. Поранень зазнали 11 людей. Дев'ятьом із них була надана медична допомога на місці. Двоє осіб госпіталізовано. Також пошкоджено приватні будинки поруч. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. У селі Золочів Богодухівського району внаслідок ворожого обстрілу КАБ пошкоджені 5 приватних будинків та лінії електромереж. Без постраждалих. Енергетики продовжують працювати 24/7 над ліквідацією наслідків обстрілів. Наразі відключені до 200 тисяч абонентів міста. Діє графік погодинних відключень електроенергії для Харкова та громад області. Також у Харкові вже працює метро. Інтервал руху 20 хвилин. Минулої доби противник обстрілював Херсонську область та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, внаслідок чого пошкоджено одну багатоповерхівку та 4 приватні будинки. Також були зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури та автомобілі. Жертв та постраждалих серед цивільного населення немає. Загалом сьогодні вночі захисники неба збили 8 із 9 БПЛА типу «Шахед», якими противник атакував із мису Чауда, Крим. До відбиття повітряного нападу залучалися мобільні вогневі групи Сил оборони України. Шахеди знищено у межах Миколаївської та Одеської областей.